Привіт! Радий вітати вас на каналі. Сьогодні ми вирушаємо до країни, яка одночасно вражає своєю природою, історією та суперечностями – Венесуелою. Це держава світових рекордів, унікальних природних явищ і багатої культури. Тож сьогодні 10 детально розкритих цікавих фактів про Венесуелу, які допоможуть побачити її глибше, ніж туристичні брошури. Починаємо. Факт перший. Водоспад Анхель не просто найвищий, а майже недосяжний. Венесуела є домом для водоспаду Анхель, найвищого у світі – 979 метрів. Вода падає з вершини Тепуї Ав'ян-Тепуї, настільки високої, що краплі часто перетворюються на туман ще до досягнення землі. Через віддаленість і складну місцевість дістатися водоспаду можна лише літаком або човном, що робить його одним із найменш відвідуваних природних рекордів планети. Факт другий. Назва Венесуела з'явилася через будинки на воді. Коли іспанські мореплавці у XVI столітті прибули до регіону озера Маракайбо, вони побачили індіанські поселення на палях, збудовані прямо над водою. Це нагадало їм Венецію, і вони назвали місцевість Маленька Венеція – Венесуела. Назва збереглася на століття та стала офіційною для всієї країни. Факт третій. Венесуела має найбільші запаси нафти у світі. За офіційними даними, Венесуела володіє найбільшими розвіданими запасами нафти на планеті. Протягом ХХ століття це зробило країну однією з найбагатших у Латинській Америці. Проте сильна залежність від одного ресурсу призвела до економічних труднощів, коли світові ціни на нафту почали падати. Факт четвертий. Клімат змінюється не за сезонами, а за висотою. У Венесуелі майже немає класичних сезонів зима-літо. Натомість клімат визначається висотою над рівнем моря. На узбережжі панує спекотна тропічна погода. У горах Анд прохолодно, а на великих висотах може бути навіть мороз, попри розташування країни поблизу екватора. Факт п'ятий. Тепуї – одні з найдавніших форм рельєфу на Землі. Тепуї – це гігантські столові гори з абсолютно плоскими вершинами, яким понад 1-2 мільярди років. Вони настільки ізольовані, що на їх вершинах еволюція пішла окремим шляхом. Там мешкають унікальні рослини та тварини, які не зустрічаються більше ніде у світі.
Факт 6. Кататумські блискавки – природний світловий рекорд. Над озером Маракайбо спостерігається унікальне атмосферне явище – кататумські блискавки. Вони можуть виникати до 300 ночей на рік, по кілька годин поспіль. Це настільки яскраве явище, що моряки століттями використовували його як природний маяк. Факт 7. Венесуела – світовий лідер конкурсів краси. Жінки з Венесуели здобули одну з найбільших кількостей титулів «Міс Всесвіт» і «Міс Світу». У країні існують спеціалізовані школи краси, де навчають не лише зовнішності, а й дисципліни, самопрезентації та впевненості. Факт 8. Озеро Маракайбо – одне з найстаріших у світі. Озеро Маракайбо є одним із найдавніших озер на планеті та важливим економічним регіоном. Саме тут розпочався масштабний нафтовидобуток, що вплинув на розвиток всієї країни. Воно також є домом для кататумських блискавок. Факт 9. Карибське узбережжя та острови світового рівня. Венесуела має понад 2800 кілометрів узбережжя, включно з кораловими островами та національними парками. Архіпелаг Лос-Рокес вважається одним із найчистіших і найкрасивіших місць Карибського моря з обмеженим туризмом для збереження природи. Факт 10. Культура Венесуели – суміш трьох світів. Венесуельська культура сформувалася під впливом корінних народів, іспанських колоністів та африканських традицій. Це відображається в музиці, танцях, кухні та святкуваннях. Страва арепа є не просто їжею, а національним символом. Ось такими були 10 цікавих фактів про Венесуелу, країну рекордів, природних чудес і культурного різноманіття, яка здатна здивувати навіть досвідчених мандрівників. Дякую, що були зі мною. Не забудьте подивитися попереднє відео 10 цікавих фактів про Віла Сміта. До зустрічі в наступному випуску. Слава Україні!